Студентська організація щиро вітає вас із Новим роком та Різдвом. Ми бажаємо вам великих звершень, яскравих ідей і незабутніх моментів. Нехай у ваших серцях панує віра у власні сили, а всі мрії збуваються.
Вітаємо вас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаємо, щоб цей рік став для нашої рідної країни роком злагоди та процвітання. Добробуту та мирного неба вам і вашим близьким!
Нехай все найгірше залишається в старому році, а прийдешній рік подарує тільки найкраще. Вагомих результатів в улюбленій справі, міцного здоров'я та підтримки рідних, близьких та колег.
Бажаємо, щоб рік прийдешній був світлим, щасливим і приніс мир. А свято Різдва Христового наповнило серце любов'ю, надією і вірою. Зичимо міцного здоров'я, добробуту, невичерпної енергії, особистих та професійних звершень.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.